Математика, урок п'ятий, частина шоста. Тема «Сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності». На початку нашого уроку прочитаємо з вами навчальну одиницю та пригадаємо, що потрібно робити для того, щоб розв'язувати завдання підвищеної складності. Під час розв'язування олімпіадної задачі або завдання підвищеної складності потрібно визначити метод і або правило розв'язування задачі завдання. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! Прочитаємо з вами першу задачу підвищеної складності. Водій подивився на спідометр і побачив, що автомобіль подолав дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять один кілометр. Через дві години на спідометрі знову з'явилося число, яке читалося однаково зліва направо та навпаки. З якою швидкістю їхав автомобіль? Як ви думаєте, який доцільно обрати оптимальний метод розв'язування завдання? Метод графів, табличний метод, метод рівняння, метод схематичного малюнку, метод організованого перебору або ваш метод? Так, доцільно використати метод організованого перебору. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, задача два. Запишемо з вами розв'язання цієї задачі обраним методом. Для того, щоб розв'язати цю задачу, прочитаю умову ще раз. Водій подивився на спідометр і побачив, що автомобіль подолав дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять один кілометр. Через дві години на спідометрі знову з'явилося число, яке читалося однаково зліва направо та навпаки. З якою швидкістю їхав автомобіль? Отже, для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно з вами дізнатися число, яке буде читатися зліва направо і навпаки однаково. І воно в нас буде більше, ніж дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять один. Тому що після того, як на спідометрі водій побачив дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять один кілометр, він проїхав ще дві години. Отже, відстань збільшилася. Так яке наступне число буде однаково читатися з обох боків?
Так, це число тринадцять тисяч тридцять один. Отже, запишемо з вами розв'язання. тринадцять тисяч тридцять один – наступне число, яке однаково читається з обох боків. Тоді ми можемо з вами дізнатися, скільки кілометрів проїхав автомобіль за дві години. Так, від тринадцяти тисяч тридцять один ми віднімемо дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять один. Який результат отримуємо? Так, отримаємо сто десять кілометрів. Запишемо з вами перша дія. тринадцять тисяч тридцять один відняти дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять один дорівнює сто десять кілометрів. Запишемо пояснення. Подолав за дві години. За дві години водій проїхав сто десять кілометрів. Чи можемо ми знайти його швидкість? Так, ми сто десять поділимо на два і отримаємо п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Отже, так з якою швидкістю їхав автомобіль? Так, автомобіль їхав зі швидкістю п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Дуже добре. Запишіть у робочому зошиті далі задача три. Прослухайте умову цієї задачі та на сторінці двадцять четвертій у підручнику запишіть метод, який потрібно застосувати для розв'язання цієї задачі. Прослухайте спочатку умову. Петрик здіймається сходами з першого на четвертий поверх за чотири хвилини. Марійка з четвертого поверху на сьомий іде три хвилини. Хто з них швидше підніметься з першого на сьомий поверх і на скільки хвилин? Сходинки між поверхами однакові. Визначимо з вами метод, який найкраще застосувати для розв'язання цієї задачі. Так, найкраще нам підходить метод схематичного малюнка. Запишемо метод схематичного малюнка.
І в робочому зошиті розв'яжемо цю задачу за допомогою методу схематичного малюнка. Отже, накреслимо з вами сходи. Нам відомо, що Петрик здіймається сходами з першого на четвертий поверх за чотири хвилини, а Марійка з четвертого на сьомий три хвилини йде. То тоді скільки поверхів у нас буде? Сім поверхів. Зображимо це уявно. Кожна сходинка – це буде поверх. Зображимо з вами сім поверхів та їх підпишемо. Перший поверх, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий поверхи. Отже, за умовою задачі нам відомо, що Петрик здіймається сходами з першого на четвертий поверх. Поставимо з вами ось таку ніби стрілочку, можна іншим кольором навіть виділити, показати, що це Петрик. Нехай це буде синій колір. Він піднімається з першого поверху на четвертий поверх за чотири хвилини, тобто він долає три рівні проміжки. Ось ми дивимося: один проміжок, другий проміжок, третій проміжок. Три проміжки він долає за чотири хвилини. Давайте з вами розглянемо повністю весь підйом Петрика з першого на сьомий. Скільки буде в нас проміжків? Рахуємо: один проміжок, другий проміжок, третій проміжок, четвертий проміжок, п'ятий проміжок, шостий проміжок. Отже, якщо буде підніматися Петрик із першого поверху на сьомий, він подолає шість проміжків. Нам відомо, що три проміжки він долає так, за чотири хвилини, то тоді шість проміжків він подолає так, за вісім хвилин, тобто шлях у нього буде вдвічі довший. Давайте з вами розглянемо підйом Марійки. Відомо, що Марійка із четвертого поверху на сьомий іде три хвилини. Знаходимо четвертий поверх і також з вами малюємо лінію аж до сьомого поверху. Можна іншим кольором. Давайте порахуємо, скільки проміжків з четвертого на сьомий поверх долає Марійка. Один проміжок, другий проміжок, третій проміжок також. Ці три проміжки вона долає за три хвилини. Давайте з вами порахуємо, скільки проміжків вона подолає з першого на сьомий.
Один проміжок, другий проміжок, третій проміжок, четвертий проміжок, п'ятий проміжок, шостий проміжок. Тобто вона долає шість проміжків, якщо буде підніматися з першого поверху на сьомий. Три проміжки вона долає за три хвилини, то шість проміжків за шість хвилин. Так, запишемо з вами розв'язання. Петрик за чотири хвилини долає три проміжки. Тоді за вісім хвилин він долає шість проміжків. Ми це з вами показали на малюночку. Напишемо тепер про Марійку. Марійка за три хвилини долає три проміжки. Тоді за шість хвилин вона подолає шість проміжків. Скажіть мені, будь ласка, хто з дітей швидше підніметься з першого на сьомий поверх? Так, першою підніметься Марійка, адже вона шість проміжків подолає за шість хвилин, в той час як Петрик шість проміжків подолає за вісім хвилин. Так на скільки хвилин Марійка швидше прийде? Так, на дві хвилини раніше Марійка підніметься з першого поверху на сьомий. Запишемо з вами, отже, Марійці для подолання всього шляху знадобиться на дві хвилини менше часу. І запишемо відповідь: Марійка підніметься перша. Сторіночка двадцять п'ята в підручнику, тоненькі зошитки ми не закриваємо. Записуємо задача п'ять. Прослухайте умову задачі. Ведмежатко має одинадцять великих і десять маленьких горщиків з медом, що стоять безладно. У цей час до магазину завезли коробки, у кожну з яких уміщується або п'ять великих горщиків, або дев'ять маленьких горщиків, або чотири великих разом з трьома маленькими. Яку найменшу кількість коробок потрібно купити ведмежатку, щоб спакувати всі горщики? Який метод можна дібрати для розв'язування цієї задачі? Так, метод організованого перебору. Давайте з вами подумаємо, як потрібно розв'язати цю задачу.
Відомо, що до магазину завезли коробки. Першу коробку може вміститися або п'ять великих горщиків, або дев'ять маленьких горщиків, або чотири великих і три маленьких в одну коробку. І нас запитують, яку найменшу кількість коробок потрібно купити ведмежатку, щоб помістити всі горщики. Так, ми можемо взяти спочатку одну коробку, де в нас поміщається чотири великих і три маленьких горщики. Так, можемо другу таку саму коробку взяти. Це в нас уже разом буде вісім великих і шість маленьких горщиків. Скільки в нас залишиться великих тоді? Так, залишиться три великих горщики, а маленьких – чотири маленьких горщики. Чи можемо ми тоді спакувати це в третю коробку? Так, запишемо з вами розв'язання. Перша коробка – чотири великих і три маленьких горщики. Знову ж таки, ще одну коробку таку саму беремо, куди поміщаються чотири великих і три маленьких горщики. Разом це буде вісім великих і шість маленьких горщиків. Тоді ми робимо висновок, що у ведмежатка залишається так, три великих і чотири маленьких горщики, які він може помістити у третю коробку. І запишемо з вами відповідь. Ведмежатку потрібно купити три коробки. Дуже добре. Запишіть задача шість. Візьміть аркуш паперу в клітинку. Накресліть наведені фігури на аркуші паперу, виріжте та складіть квадрат. Обчисліть периметр і площу отриманого квадрата. Для початку оберемо з вами метод, яким можна розв'язати цю задачу. Так, це метод організованого перебору. А тепер поставте відео на паузу, накресліть та виріжте наведені фігури, складіть квадрат і спробуйте обчислити периметр та площу отриманого квадрата і записати у робочий зошит.
Перевіримо з вами. Отже, квадрат у нас вийшов зі стороною чотири сантиметри. Запишемо з вами умову, перевіримо, вірніше, як ви записали умову. Отже, ми знаємо, що у квадрата всі сторони рівні. Отже, ми просто можемо позначити літерою А. А дорівнює чотири сантиметри. Нам потрібно знайти периметр та площу. П – знак питання сантиметрів, та С – знак питання квадратних сантиметрів. Розв'язання. Перевіряємо. Потрібно спочатку записати формули знаходження площі та периметра. Формула знаходження периметра квадрата – це ми всі сторони додаємо, або ми можемо чотири помножити на А. Тобто А додати А додати А додати А, або замінити дією множення чотири помножити на А. Площа, формула площі, так, це А помножити на А. І тепер ми підставляємо все у формули. Периметр дорівнює чотири помножити на чотири сантиметри і дорівнює шістнадцять сантиметрів. Отже, периметр квадрата шістнадцять сантиметрів. Тепер знайдемо площу. Ми знаємо, що кожна сторона квадрата чотири сантиметри. А щоб знайти площу, нам потрібно дві сторони помножити між собою. Отже, S дорівнює чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять квадратних сантиметрів. Можемо зробити висновок, що квадрат зі стороною чотири сантиметри матиме однакову площу та однаковий периметр. Периметр шістнадцять сантиметрів та площу шістнадцять квадратних сантиметрів. Запишемо з вами відповідь. Молодці! Так тримати!